Дорогі друзі, в цьому відео я розповім, які шанси маємо отримати підвищення пенсії у цьому та наступному році, якою буде індексація пенсій у 2025 році. У своєму відео про бюджет пенсій та субсидій у 2025 році, а випустив я його 15 вересня, я аналізував соціальні видатки, які уряд передбачив в проєкті бюджету на 2025 рік і який вже направлений на розгляд до Верховної Ради. Нагадаю, що Кабінет Міністрів пропонує відмовитися від підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму, а відповідно і пенсій. Мінімальну зарплату залишають на рівні 8 тисяч гривень на місяць, без змін залишиться і прожитковий мінімум. Для пенсіонерів залишається одна втіха – чекати на індексацію у березні 2025 року, яка дасть змогу трохи підвищити наші пенсії і компенсувати інфляційні витрати на ріст цін на продукти та товари. Ви, напевне, всі пам'ятаєте, що нам минулого року влада обіцяла індексацію на рівні 17%, а в кінці кінців її розмір зупинився на 8%. Сьогодні та стара пісня повторюється на новий лад. Нам знову обіцяють індексацію на рівні 17%. Зрозуміло, що точний розмір індексації стане відомим лише наступного року ближче до березня. Тільки тоді офіційна статистика підрахує динаміку зарплат і рівень інфляції за попередній рік, тобто за 2024. Розмір індексації, нагадаю, обчислюється як половина річної інфляції плюс половина зростання зарплат за останні 3 роки. Давайте прикинемо, що нам очікувати. Згідно з оцінками Національного банку України, інфляція у 2024 році буде на рівні 8,5%, тобто половина 4,25%.
Водночас середня динаміка зарплат за останні 3 роки дорівнює 12,7%. Отже, в сумі в Україні індексація у 2025 році може бути на рівні близько 16,95%. Це, звичайно, приблизні розрахунки, бо до кінця року ще 3 місяці і дещо може змінити ці показники. Я добре пам'ятаю, як у минулому році Міністерство соціальної політики спрогнозувало індексацію на рівні 17% і помилилося. Все одно буде спеціальна постанова Кабінету міністрів, яка і затвердить остаточну цифру. Але важливо зазначити, що підвищувати будуть голу пенсію, тобто розмір виплати без усіх можливих надбавок. Наприклад, якщо вам 66 років і ви виконали вимоги щодо стажу, мінімальний розмір пенсії для вас становить 3200 гривень, 40% від мінімальної зарплати. При тому та пенсія, яка вам розрахована за формулою пенсійного фонду, може бути нижчою, наприклад, 3000 гривень. Під час індексації на 16,95%, нагадую, що це приблизний показник, підвищуватимуть не ту пенсію, яку ви отримуєте, 3200 гривень, а ту, на яку ви заробили за формулою, 3000 гривень. Отже, розмір прибавки сягатиме 508 гривень, а як результат після індексації замість 3200 ви отримуватимете 3508 гривень. Тобто, фактично, ваша пенсія зросте на 9,6%, а це складає 308 гривень. Згідно, що це все теоретичні викладки економістів і припущення, побачимо, як воно буде насправді. Кабмін планує комплексну реформу, яка складається із реформи солідарних пенсій і запровадження обов'язкової накопичувальної пенсії. Кабмін готує для внесення до Верховної Ради цілий пакет законопроєктів, який буде стосуватися пенсійної реформи. Це має відбутися ще у цьому році. Про це 20 вересня під час години запитань до уряду у Верховній Раді повідомила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Але виникають великі сумніви, що уряду вдасться ця пенсійна реформа. На її реалізацію треба знайти 30 мільярдів гривень. Тоді в українців з'явилася би можливість отримати на заслуженому відпочинку від 40 до 60% звичного доходу. Міжнародна організація праці рекомендує, що мінімальний гарантований дохід на пенсії має становити 40% від звичного заробітку. Нам залишається надіятися на краще і вірити, що уряд дотримає своїх обіцянок. Але він також залежний від міжнародної допомоги. Маємо пам'ятати, що кожна гривня, яка покривається сьогодні в рамках соціального бюджету, це кошти, які нам спонсорують наші міжнародні партнери. До кінця року підвищення пенсій можуть очікувати лише ті пенсіонери, які досягнуть певного віку, так звані вікові надбавки, про які я розповідав у попередніх відео, вірніше про їх розміри. Ось такі наші пенсійні справи. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!